Всім привіт! Ви на каналі Trimq Squad. В цьому відео я вам розповім, як швидше пройти третю неділю місії Зоряних Війн Fortnite і получити скін Солдат Клон. Але перед цим не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі і підтримувати нас. Силка в описі. І ми... Спонсор цього відео – це аккаунт в Тіктоці. Він нам дуже допомагає для створення відео. Так що, якщо вам не важко, підпишіться на нього, будь ласка. І ми продовжуємо дивитись відео. Погнали! Погнали! Перша місія. Допоможіть подолати Дарта Вейдера. Для цієї місії летимо на це місце, показані на карті. І беремо будь-яку зброю. І наносимо Дарту Вейдеру шкоду. І чекаємо, поки хтось його вб'є. І місія номер один виконана. Друга місія. Усуньте солдатів клонів. Для цієї місії нам потрібно приземлитись на одну із цих трьох точок, показаних на карті. Беремо будь-яку зброю і вбиваємо двох солдатів клонів. Як на відео. І місія номер два виконана. Третя місія. Виживіть у кількох колах бурі зі зброєю із Зоряних Війн. Для цієї місії нам потрібно взяти будь-яку із зброї Зоряних Війн. Наприклад, це буде ді сі п'ятнадцять або світловий меч. І просто беремо собі в інвентар і чекаємо, поки пройде п'ять фаз бурі. І місія номер три виконана. Четверта місія. Нанесіть противнику шкоду протягом тридцяти секунд після висадки з бойового автобусу. Для цієї місії приземляємося і за тридцять секунд ми маємо нанести будь-якому гравцю шкоду. Чи це буде бот, чи це буде реальний гравець. Беремо зброю і наносимо шкоду. І місія номер чотири виконана. П'ята місія. Ковзайте, тримаючи в руках світловий меч або бластер ді сі п'ятнадцять. Для цієї місії беремо знову або світловий меч, або бластер ді сі п'ятнадцять і просто ковзаємо з ними в інвентарі. І місія номер п'ять виконана. Шоста місія. Нанесіть противникам шкоду під час ковзання або в положенні сидячи. Для цієї місії сідаємо в положення сидячи і наносимо просто шкоду. Або можна і під час ковзання. Як кому зручніше. Наприклад, мені зручніше під час положення сидячи. І місія номер шість виконана.
Сьома місія. Відвідайте визначні пам'ятки у різних матчах. Для цієї місії нам потрібно відвідати дві пам'ятки. Але треба в різних матчах обов'язково. І місія номер сім виконана. Восьма місія. Скористайтеся підйомниками або зіплайнами вночі. Для цієї місії нам потрібно дочекатися, поки на карті буде ніч, і знайти зіплайн або підйомник. І просто ними користуємося. І місія номер вісім виконана. Дев'ята місія. Нанесіть противникам шкоду з висоти. Для цієї місії знаходимо будь-якого гравця, строїмось вверх і наносимо йому шкоду. І місія номер дев'ять виконана. Десята місія. Усуньте ворожих гравців під час одного матчу. Для цієї місії нам треба усунути цілих три гравця. Це і не дуже багато. Усуваємо три гравця, і місія номер десять виконана. Одинадцята місія поділяється на три етапи. Перший етап. Нанесіть противникам збитки за допомогою світлового меча або холодної зброї. Для цієї місії беремо або світловий меч, або холодну зброю і наносимо шкоду. І місія номер одинадцять і один виконана. Другий етап. Усуньте ворожих гравців за допомогою світлового меча чи холодної зброї. Для цієї місії беремо знову світловий меч і вбиваємо п'ять гравців. І етап другий виконаний. Третій етап. Блокуйте удари світловим мечом. Для цієї місії блокуємо удари світловим мечом. І місія номер одинадцять виконана. Дванадцята місія теж поділяється на три етапи. Перший етап. Нанесіть гравцям ворожих збитків з відстані не більше десяти метрів. Для цього підходимо до будь-якого гравця і треба стояти від нього не далі десяти метрів і наносимо йому шкоду. І місія дванадцять і один виконана.
Другий етап. Завдайте гравцям шкоду з відстані більше двадцяти метрів. Для цієї місії відходимо від гравця рівно більше двадцяти метрів. двадцять або більше. І наносимо йому шкоду. І етап номер другий виконаний. Попадіть в голову ворожим гравцям. Для цієї місії попадаємо в голову ворожим гравцям. І місія номер дванадцять виконана. На цьому ми закінчили виконувати третю неділю місії Зоряних війн Fortnite. І, на жаль, ми досі не получили скін Солдат Клон. Я думаю, що ми вже його получимо через п'ять днів, коли вийде четверта неділя. Нам не вистачає всього лиш до п'ятисот очків. Але нічого, не розчаровуємося, чекаємо новий гайд. І не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі, підтримувати нас, ссылка в описі. Спонсор цього відео — це аккаунт в Тіктоці. Він нам дуже допомагає для створення відео. Так що, якщо вам не важко, підпишіться на нього, будь ласка. І всім пока!